Напередодні близько півтори сотні людей зібралися на одній з центральних вулиць Стамбула, аби провести ЛГБТ-марш. Попри те, що раніше з міркувань безпеки влада його заборонила. Активісти тримали у руках прапори своєї спільноти і намагалися прорватися до центральної площі. Поліція закликала їх розійтися, заблокувавши дорогу. Демонстрантам протистояли 300 спецпризначенців, які застосували не лише сльозогінний газ та гумові кулі, а й водомети. Проти гей-параду активізувалися і ультранаціоналісти, які нападали на учасників маршу і намагалися спалити прапор ЛГБТ-спільноти. Відтак поліція затримала близько 30 осіб, серед них і учасники параду, і радикали.
And I was kicked out of my job because of my sexual orientation.
Лише уявіть, мене вигнали з роботи через мою сексуальну орієнтацію.
That's why I want gay rights for normal jobs.
Через це я вимагаю поважати права геїв, дозволити їм працювати на нормальній роботі.
For example, a gay can work as a teacher, a gay can work, as a policeman.
Приміром, чому гей не може бути вчителем? Чому не може бути полісменом?
So we want gay rights for normal jobs, not for prostitution.
Ми хочемо нормально працювати. Ми не збираємося займатися проституцією.